У суді оприлюднили розмову Зінченка, де він зізнався у вбивстві Ірини Фаріон. У п'ятницю, двадцять другого серпня, у Шевченківському суді Львова відбулося чергове засідання у справі В'ячеслава Зінченка, якого обвинувачують у вбивстві Ірини Фаріон. Під час засідання прокурор Дмитро Петльований зачитав розшифровану розмову Зінченка зі співкамерником, у якій той сказав, що скоїв вбивство через особисту неприязнь до Фаріон. У суді він заявив, що сказав це під тиском. У цій розмові Зінченко пояснює, що не отримав за це грошей, а діяв через те, що, за його словами, Фаріон зневажала російськомовних. На питання співкамерника, чому саме він це зробив, Зінченко відповідає: конкретно до неї погано ставився. Дмитро Петльований зачитав з протоколу текст розмови невідомої особи, співкамерника та обвинуваченого. В оригіналі вона звучить російською. Співкамерник звернувся до Зінченка. Ось відео.
Сделали работу, запятнили человека, я понял. Ну, в кассу дали или что? Или вы на, на почве патриотизма это делаете?
На почве личной неприязни.
На почве личной неприязни? Ты имеешь, ты имеешь в виду общая неприязнь, что вот она так выступала, такая точка зрения у нее была, да? Или как? Что за личное, что ты подразумеваешь под личной неприязнью?
Ну, что конкретно к ней я плохо отношусь.
А почему? Что она тебе плохого сделала?
Ну, высказывалась плохо.
Высказывалась плохо про кого? Про что?
Ну, мой адрес.
В твой адрес?
Ну, не конкретно,
А в чей?
ну, русскоговорящих.
А, русскоговорящих? Не, ну за это да, тут я с тобой согласен.
Після зачитання цього запису в суді сам Зінченко заявив, що все сказане неправда і що він сказав це під тиском, щоб від нього відчепились. Його адвокат також наголосив, що підозрюваний мав бути в камері один і попросив з'ясувати, хто саме був його співрозмовником. Суд зробив перерву. Наступне засідання призначено на друге і третє вересня о десятій тридцять.